Сьогодні в нас чергова рада, координаційна рада матерів України зібралась. І всі жінки, які тут знаходяться, є члени цієї ради, і вони, звичайно, кожна представиться і скаже, чим вона займається. Спочатку, добре? Ви зрозуміли, так?
Так, так, так. Добре.
Ну, голова ради.
Говоріть мені.
Ні-ні-ні, я спочатку, Павлович зараз, Павлович пішов.
Готово, готово, можешь начинать.
Так, що? Так, все нормально. Сьогодні в нас чергове засідання Координаційної ради матерів України. Ми зібралися в такому складі, і кожна з жінок представиться і скаже, чого ми зібралися і кого вона представляє.
Валентина Колечко, голова Великої ради українських матерів, психолог, педагог, кандидат наук, багатодітна матір, виховала і виростила чотирьох дітей, двоє з яких усиновлені. Серед моїх дітей є усім відомий український журналіст Мустафа Наєм. Старший син Дмитро працює за кордоном, батько, бан, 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 банковський, банківський працівник.
Банківський.
Нічого.
Середній, молодший син Масі, він юрист. Донька Мар'ям вчиться у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на філософському факультеті. факультеті. Я маю багато наукових робіт, я є на зараз ще й письменниця, крім того, що я науковець, доцент Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, науковий співробітник Науково-дослідницького інституту педагогіки Академії педагогічних наук України.
Представляйтесь.
Валентина Бердник. Валентина Бердник-Сокоринська, мати двох дітей, громовиця, письменниця, радан, економіст. Я за фахом художник. Зараз очолюю громадську організацію «Українська духовна республіка». Керівник, являюсь керівником багатьох соціальних проєктів. Працюю з різними верствами суспільства, із науковцями, митцями, з інтелігенцією, з релігійними конфесіями, студентством, молоддю в школах і, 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 і ще в багатьох організаціях. Готова до будь-яких діалогів, дискусій, які хвилюють наше українське, нашу українську людність. Ось так.
Мене звати Олена Матвійчук. Я завжди говорю, що я козацька мати. Я мати двох синів. Старшому вже сорок один рік, живе окремо, а молодший Богдан, студент Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка, вже на останньому курсі. Крім того, я, це саме головне моє <laughs> завдання бути матір'ю, я є директором видавничого центру «Світ успіху», а також виконавчий директор громадської організації «Черкаське земляство Шевченків край». Ну і бачите, цікаві назви і цікаве підґрунтя. Я із своєю е, коліжанкою, з якою ми заснували видавництво, ми є авторами низки проєктів про людські, культурні, історичні цінності України. Це і незабутні постаті, імена славних сучасників, міста України у віках, Україна запрошує, майстри своєї справи та інші. І ці ж проекти, ми не тільки ми є авторами, вони зреалізовані, ці проекти, вони вийшли, вони вийшли в дуже багатьох моментах українською і англійською мовою. Я б хотіла зробити акцент на тому, що наша мова дуже довго була упосліджена і заборонена, і вона збереглася тільки в пісні і в казці. І тому я вважаю одним із основних завдань це не тільки зберегти, а й розвинути мову, показати, яка вона дійсно співуча солов'їна для всього світу.
Ольга Сахно, директор громадської організації Фонду сприяння збереження та розвитку української традиційної культури, народний майстер української писанки та традиційної ляльки, автор дизайну форми для національної збірної команди з футболу, з футболу до Євро двадцять дванадцять. На Черкащині в селі Квітки створюю Центр народних ремесел для, як для свого рідного села, так і навколишніх сіл. Маю доньку, студентку Київського національного університету імені Тараса Шевченка, магістр шостий курс. Мета моєї діяльності – це відтворити забуті традиційні ремесла, забутий пласт історії, підняти його на поверхню сьогодення і надати можливість пізнати нашу багатющу культуру молоді сьогодення, продовжити розвивати. І, безумовно, мета моя – надати робочі місця у тих селах, які спорожніли від того сьогодення, яке ми сьогодні маємо. Повернути культуру, нашу традиційну культуру до народу.
Так, пробачте, продолжим.
Вийти можна?
Отключите телефоны.
Це в мене дзвонять.
Откуда идет телефон?
Ні, вибачте, це якщо дзвонять, то там якесь Ч П.
Совершенно мешает записи звука.
Я перепрошую, вибачте, це мені дзвонять, це
Да.
Пані Олена, розв'яжіться.
об'єднане.
Ви ж тут знімаєте.
Мама, кого мама?
Його не видно.
Громадська організація «Джерело надії». Вона в мене вже.
Я скажу дві слова і все.
Все. Так, так. Мама, кого мама? Діток яких. Звичайно, підтримуєте жінок, які об'єднались для того, щоб творити.
Ні, не, не те саме.
Відключу.
Людина не часто буває на камеру і хвилюється.
Так.
Ви представте її, та й все.
Так, представте.
Так, так.
Та я ж не знаю за діток, ви ж самі мама, скажіть.
Неплохо, плохо.
Чого ж я буду?
Каждый представлялся самостоятельно.
Да, а я її представлю. А на що? Без права голосу.
Это...
Сама Надя. Вчиться.
Ну давайте, може, я не буду
Це запис.
Вчиться.
зовсім.
Вчиться, вчиться.
Не хвилюйтеся. Ви скажіть, що це запис, буде
Ми всі хвилюємось.
Джерело надії.
погано, ми його з-
Кролики, это не только це не міх, но і...
Надя, я вас прошу.
Ми всі хвилюємося, і як виходить, так і виходить.
Так. Ви берете в активну волонтерську роботу
Там, де дуже виходить,
Я не скажу.
багато років.
Я скажу, що я
а якщо десь
Все, отключили.
об'єднання
Ні, чиє це телефон
хвилювання, це вже нормально.
Джерело надії.
верещав? Це мій. О, ну так візьміть. Я думала, що це мій.
Отключите телефон, отключить, потому что мешает записи звука.
Я думала, це ваш весь час теленька.
О, опять прибежала. Бася опять здесь.
Хай ходить. Бася, виключайся, будеш знати.
Но она не мешает, в принципе.
Ну, я вам даю любовну записку, щоб...
О, ці записки мені всі поздавайте, щоб я знала, як
Оце вам.
Зараз я, я, я напишу ще.
вас представляти, де представляти їх, щоб я далі могла з ними
Давайте.
Можна я
працювати.
Давайте.
запишу?
І тут свої координати.
Це.
Звичайно, координати теж.
О, я координати не, па- не знаю на пам'ять.
Доцент.
Мобільний телефон.
Чого ж я доцент?
Давайте я
А ви в мене є.
Київського національного.
запишу такий. У вас же є, мабуть.
Так, та, ну, ну запишіть, якщо можете. На листівочках. Ви ж дивіться, ми тільки починаємо всі разом, і через те нам треба...
Національного.
У мене в блокноті записані всі мобільні.
Андрій фонд зареєструє, хоч організацію, хоч фонд. Але для цього треба, я думаю, що треба і то, і то. Партію треба піти, почути, подивитися, зробити знов свої висновки, так як ми з Волковим зробили. Ви ж бачите?
Так мені неприємно щось стало. Думаю, ми, ми щирі, ми відкриті.
Активно.
А в
Мені вчора як було
І прийшли.
Салія, а в Салія вам приємно було, коли нас там в громадській асамблеї
неприємно.
Ну, я там не була.
раз, другий, третій, п'ятий раз ми походили, Валя?
Да.
І потім нам ще сказали, що ви не, не висловили свою громадську активну позицію, так, Валя?
Да-да.
Хто ж вам каже не дав?
Перебрехали, да-да.
Коли пригласили за круглий стіл з президентом, ми кажемо, чому ж жодна жінка не представлена?
Очолюю або беру активну участь в чому?
Він каже, ви не, не це, не виявили свою активну громадську позицію. От і все.
Я, Гор- я Горбачевська Надія, маю двоє дітей. Беру активну участь в громадській роботі.
Так.
В об'єднанні "Джерело надія".
Джерело надії.
Працюю волонтером.
Чудова назва і чудова людина.
Так.
Так.
Як вона хвилюється.
Так.
Ну що, старика Леніна, да? Я Виноградова Валентина, голова правління Українська мовна телекомпанія «Столиця», головний редактор газети «Столична неділька», яка за півроку, ось така газета, яка за півроку має сімдесят дві тисячі підписувачів по всій Україні. Звичайно, я за рух жінок в Україні і взагалі в усьому світі, але зараз в Україні така ситуація, що ми, жінки, об'єдналися для того, щоб в політиці, ми за магдебурзьке право, за рівноправ'я, за демократію, але щоб в політиці України принаймні були представлені жінки в всіх гілках влади, і щоб вони мали можливість говорити і бути почутими. Зараз у нас координаційна рада і голо...
Не тільки говорити, а й діяти.
діяти, звичайно. Ну, принаймні говорити і бути почутими.
Так, так, так.
Спочатку слово, потім дія. І зараз передаю слово голові нашої координаційної ради, Ради жінок України Валентині Колечко Володимирівні.
Ми сьогодні обговорювали такі питання, як об'єднання народу України. І ми, це одне з головних умов на сьогодні, і ми викрили, відокремили, взяли, виділили ті умови, які ми зрозуміли дуже-дуже потрібні. Перше, об'єднання народу України можливо за таких умов: єдина державна мова, відродження української культури, вільне віросповідання, відродження родинних цінностей. Ми, жінки цієї координаційної ради, взяли на себе такі завдання. Відповідно до Конституції України сприяти створенню, е, створенню, ствердженню і розвитку української мови, сприяти збереженню та розвитку української традиційної культури, виховувати толерантне відношення до всіх релігій і активно впроваджувати відродження родинних цінностей. Це ми, жінки Координаційної ради, беремо на себе як свої завдання, як громадські діячки.
Наша координаційна рада засідала і, знову ж таки, ми готові, ми відкриті і запрошуємо до співпраці всіх громадсько активних жінок з усієї України. Хто нас бачить, хто нас чує, просимо приєднуватись до нашого руху і продовжувати, якщо ви не проти тих основних меседжів, які ми задекларували, а ми впевнені, що жодної жінки в Україні нема, хто не підтримував би таких цінностей, хто проти родинних цінностей, хто проти єдиної державної української мови, хто проти відродження нашої культури, вільного віросповідування і, звичайно, виховання толерантного відношення до всіх релігій.
Ми за те, щоб український народ, люди, які проживають на території України, були єдиними, були об'єднані за такими цінностями і за те, щоб мирним шляхом, шляхом самоврядування, як я вже казала, враховуючи, як в всій Європі працює магдебурзьке право, ми хочемо, щоб жінки були представлені.